Зараз через те, що війна в нашій країні, на жаль, і Херсон відійшов. Раніше він був основною точкою збуту і вирощування кавуна, і навіть Одеса не намагалася з ним конкурувати. Ми також майже не могли з ним конкурувати.
Почали десь з понеділку, от, вже десь 5-6 днів вже прибираємо. Ну, тобто, якби врожай є, непоганий, він не на поливі, на багарі. Врожай є, кавун солодкий, непоганий, люди беруть. Взагалі трошки продаємо в роздріб, а найбільше це опт. Люди приїжджають з Нікопольського району та беруть, розвозять або по магазинам, по селам. Ми займаємося сільським господарством. Більше ми по вирощуємо культури це пшеницю, сонях, ріпак, горох. У нас приблизно 5,5 тисяч гектарів землі. От. А в цьому році спробували посіяти кавун. І, так як сказати, вже є плоди цього. От. І трошки продаємо. Десь приблизно в день збираємо 7-8 тонн. От, буде більше об'єми, тому що це тільки початок. Взагалі-то плануємо відгружати десь по 10, по 12 тонн в день. Ну, а поки що люди приїжджають, тобто ми під клієнта робимо, працюємо і відгружаємо його. Це 20 гектарів. Тут 4 сорта, от, ранній і трошки кожен сорт на неділю пізніше. Спека дуже вплинула дуже погано, тому що, як би сказати, вона робить своє, все взагалі, ну, починає цвісти дуже рано. Тобто немає ніякого періоду, тобто 3-4 дні, і планували кавун збирати десь через неділю, півтори, а почали збирати вже на цій неділі. Повинні були збирати десь в кінці, в началі серпня. Але погода робить своє, за півтора місяці наразу прийшов дощ, тобто він набагато раніше починає стигнути.
На даний момент велика проблема в кавуні, то що коли люди заходять на кавун, вони рвуть все підряд, і виходить так, що дуже багато розового, рожевого кавуна попадається тоді на продажі, на оптових ринках і на роздрібній торговлі. Наша перевага в тому, що ми вибираємо не весь кавун підряд, а тільки той, що достиг на даний момент, і виходить, що весь він червоний і немає якби браку, так сказати. Тому за рахунок цього запросили мене хлопці, бо ми з батьком вже давно займаємося там на інших полях кавуном. Батько займається ще з мого дитинства, десь уже років 20 він займається фермерством.
Та й кавунами, в принципі, він займається на протязі 20 років. Запросили мене, щоб я саме допоміг вибрати тільки стиглий кавун. Я зірвав вместе з плеттю, щоб було видно. Зараз я спробую вам наглядно показати, чому цей кавун, наприклад, у нас уже спілий 100%, а цей цьому ще стигнути десь днів 7 точно. По-перше, як цей баранчик, ворса на хвостику, плеть, якою він кріпиться до куста, вона ще також тут ще все росте, ще все розвивається, вона ще подає йому корисні елементи. Цей кавун уже у нас достиг, у нього навіть колір відрізняється, у нього більш жовті лінії оці. Особливо та сторона, якою він лежить до сонця, по ній краще всього видно. У нього вже повністю, бачите, висох оцей маленький баранчик, листочок оцей вже також давно висох. І одне з найголовніших таких показників, один з найголовніших показників, це те, що на хвостику вже майже немає ворси і навіть почали з'являтися такі коричневі плями. Люди підходять і шукають кавун з сухим хвостом, з оцим. Але це не гарний показник, люди зовсім помиляються в цьому, тому що коли хвост повністю вже висох, це означає, що він у фурі там, або в автомобілі вантажному пролежав вже близько неділі. Тоді цей кавун вже може бути вялий, там, несмачний, м'якуватий. Він може ще бути добрий, так, але краще, коли цей хвостик ще зелений, тому що це означає, що кавун свіжий, його тільки нещодавно зірвали з куста. Також на ринку, щоб вибрати добре стиглий кавун, по звуку зелений кавун, він звучить більш дзвінко, як такий тугий-тугий барабан. І навіть не як барабан, як дзвоник такий він звучить. А от коли кавун уже достигає, він звучить як такий не сильно натягнутий барабан, глухуватий звук у нього. Ножа у нас, на жаль, немає з собою. Не так уж гарно це виглядає. Але ось, бачите, ця побита сторона трошки не гарна, але тут дуже гарний у нього колір. Насінини дуже гарно розташовані. Зараз ми подивимося на той, що ще трохи не дозрів. Цей розбити трохи складніше. Навіть якщо ножом його різати, він не репне так, як хотілося би. Ну, він також уже, бачите, трохи стиглий, але отут видно, що він ще не достиг, що є у нього розові такі плями. На Херсоні через обстріли навіть та територія, яка була з нашої сторони річки, навіть вони боялися вирощувати. Зараз вони вже повертаються.
Ось. І тому, якби, от в тому році ми були майже без конкурентів, в цьому році, видно, вже Одеса підключилася, нам трохи складніше стало. Ми займаємось, не дивлячись навіть на обстріл, на те, що страшно. Люди раніше більше там їхали до нас купувати прямо з поля, зараз трохи бояться. Обстріли є у нас, ми ховаємося, але було трохи гірше. Зараз трошки легше, але тут же ж не вгадаєш, що у них там в голові коїться, ми не знаємо. Дуже сильно страждає зона прибережна у нас. Тут ми трішки все-таки далі, трішки спокійніше. Тому жалітися я не хочу, тому що там люди страждають набагато гірше, так сказати.
Це вже як сімейний бізнес. Займаємося, вирощуємо. От тяжко, дуже російська агресія на нашу країну вплинула дуже погано взагалі на все. Дуже у нас багато земель при фронтовій зоні, де дуже тяжко збирати врожаї. І от навіть був випадок, що комбайн наїхав на міну. От, і трошки, якби, найголовніше те, що люди не пошкоджені. От, а техніка зазнала певних, як би так сказати, ушкоджень. От, але все добре, це робимо, вбираємо, сіємо, дискуємо, от, і працюємо. Ми продовжуємо, ми робимо те, що треба народ годувати. От, у нас дуже велика армія. Хоч і ціни дуже впали, те, що в Європі впали, і в нас в Україні впали. Але ми продовжуємо, немає вибору у нас, треба йти вперед.